Підпишись на канал, постав лайк, напиши коментар. Будемо ми знімати круті відео. Давай! І всім привіт! Сьогодні ми порівнюємо 5 брейнротів. Тобто я взяв, на мою думку, найсильніших і будемо їх ставити. А потім про них будемо пояснювати. І все. А тепер будемо вже порівнювати їх. Ну, а ми починаємо. Слава Україні! Шпіоніро Голубіро має купа зброї. Він може стріляти, літати. І в нього є купа патронів. В нього є зв'язки з, коротше, ну, як його, правительством, точно. І він ще може фоткати вас і дізнаватись секретну інформацію. Бомбіні Гусіні сильніше, бо він може кидати бомби і летіти вище. І за цього він виграє. Сатурно Сатурніта може просто сосать Бомбіні Гусіні, поки він бомби буде доставати. Лі-лі-лі Ларіла спочатку попаде в пастку, але він перемотає час і підніме Сатурніту. А от Бомбардіро Крокоділо я вже розповідав, чому він сильніше Лі-лі-лі Ларіла. Тепер ви знаєте п'ятірку найсильніших брейнротів, на мою думку. Ну, а всім до побачення, слава Україні! З вами був Запоріжжя Про. Ще побачимось.